Виконуємо номер тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На координатній площині накресли чотирикутник А Б С Д, якщо точка А має координати два, мінус три, Б два, чотири, С мінус два, чотири і Д мінус два, мінус три. Як називають такий чотирикутник? Приступаємо до виконання. Позначимо наші точки. А з координатами два, мінус три, два і мінус три вниз. Точка А. Точка Б два, чотири, два і чотири вгору. Точка С мінус два, чотири, мінус один, мінус два і чотири вгору. Точка Д з координатами мінус два, мінус три. Накреслимо наш чотирикутник. Порахуємо наші одиничні відрізки як сторон нашого прямокутника один, два, три, чотири, а тут у нас чотири, п'ять, шість, сім. Отже, наша фігура прямокутник А, Б, С, Д, прямокутник. Номер тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять виконано.